Не кочегары мы, не плотники, но сожалений горьких нет, как нет.
Так, назвіть себе, будь ласка, як вас звати?
Конопацький Анатолій Іванович.
Де ви мешкаєте?
Мельнична сорок один, квартира три, гуртожиток.
А місто яке? Місто?
Черняхів?
Черняхів, да?
Да.
Яка там у вас проблема була з роботою?
Ну, пропрацював півроку з напарником, получали чотириста гривень на двох.
А де працювали?
І так в районній міліції.
В Черняхівському райвідділі міліції?
Да, на, да, на котельні.
А ким ви там працювали?
Кочегар.
Вас трудовлаштовували?
Ні, ніяких саме такого неофіціального.
Як це неофіціально? Ні трудової книжки, ні договору.
Нічого.
А як ви туди попали на роботу?
Ну, Льоня там мене знайомий, саме його взяли на, на роботу, саме, бо, бо йому не було, саме жінкою він в розводі. І жив тако у хаті, там його всі збиралися, трохи випивохи, до, за що треба жити. О.
Угу.
Ну і він це саме попросив напарника, щоб двох робити, саме, бо самому важко, зима, знаєте. Треба ж і зиму, і, і, і ночі покидати. Я йому допомагав.
А як вас брали на роботу? Хтось з вами бесідував?
Нічого, у нас віка.
Може, начальник міліції чи ще хтось?
Ні, там у нас саме одна людина, я це саме завідує саме тим, як, не як завідує, він просто приходить і дивиться, чи на котельні все нормально все.
Ну, когось з міліціонерів?
Ми до його, ми до його приходили саме такого пару рублів дасть нам саме сотню на двох. На тиждень.
Угу.
І все.
А з ким з міліціонерів ви спілкувались?
А що? Їх своя робота, бере своя робота.
Ну,
А їм аби було тепло, розумієте?
ну котельна їхня?
Котельня, вони говорять, на балансі не стоїть.
Ну, отаплює котельна кого?
Тільки два, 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 два поверхи райвідділу міліції. Да.
Райвідділу міліції, да?
Їх на обліку не стоїть вона. Ну, читають, должна, должна бути до центральної, так мені сказали.
Ну, то я знаю, де що стоїть.
На, на углю, на углю, на тому, на, на, на углю і на дровах.
А де вона розположена? У, у дворі?
Ззаді. Ззаді за райвідділом така маленька пристроєчка.
А, навіть до райвідділу пристроєчка, так?
Да. Витяжки нема саме, бо ми зимою топили саме такі угар, що аж язика скручували, ми двері відкривали.
Тобто вона працює лише на райвідділ, ця котельна.
Да.
Обігріває райвідділ.
триста метрів пройти знаходиться розподілитель газовий. Нема коштів на газ не переводять. Ну, таке.
Так, з якого періоду точно пригадайте, по якій ви працювали?
І з жовтня по, по половину квітня. Я там не повністю, я, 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 так, півроку.
Так, з жовтня на половину квітня чи як?
Півроку. За місяць.
Ага, значить, з якого? З одинадцятого по дванадцятий рік виходить, чи як?
То, в тому році, так. Да. І в цьому році я, я, я знову пі, і, і пішов працювати саме.
Значить,
Ну вже напарника нема, він в лікарні хворий.
дивіться, з жовтня одинадцятого по квітень дванадцятого, так?
Да, да.
<clears throat> А ще якийсь період був чи ні? Чи ви кажете, ще раз пішли працювати?
Ні. Ну, я о, оце, оцей місяць працюю, знов, знов працюю сам.
А, уже зараз знову пішли? Там в тій котельні райвідділу, да?
Да, сам працюю.
Ну, як це? Міліція вас туди допускає, через ворота пропускає. Куди ви заходите?
Да, через цього дежурний відкриває саме ворота, все, заходь, будь ласка, це вони не знають. Ще, ще, що я нічого не крав, да.
Черговий міліція відкриває, да? Ага.
Я християнин, хожу саме в церкву, знаю, що я чесний.
А як вам гроші виплачують взагалі за роботу?
Ну так. Зайшов до, до одного на другий поверх там і, і виплачують.
В райвідділі, да?
Да, прямо саме налічними. В тому, в тому році давали. А в тому році я ще тільки місяць ще працював, ще нічого не получав.
Тобто міліціонер видавав гроші, да?
Да, товариш просто.
А не пам'ятаєте, який кабінет, як його звати, хто там?
Ну, це потім поговоримо.
Та чого, кажіть уже зразу, нічого страшного.
Навіщо там? Начальник штабу. Кравчук, да.
Начальник штабу, да, Кравчук? Так, а які суми виплачувались хоч нормально?
З, з напарником сотня на двох.
За місяць?
За, на тиждень.
На тиждень, да?
Да.
А дежурили ви?
А потім ще договорилися, тому що мало не хватало нам саме на харчі, то договорилися, давали все, що приносять всім последственним поїсти. То ми тако саме нам уділяли. Ну, по-дружески.
Угу. А який графік був? Ви все время двоє були?
Все, все время, тому що я...
Чи мінялись один з одним?
Там були на місці, топчан був, все мінялось. Та й поспав, я б трошки поспав.
А так все время двох.
Да, тому, тому що морози великі, саме дрова, ой, треба переміщити
Ага. Сотня кожному, да, на руки це десь чотириста гривень.
на двох.
А, на двох це по двісті гривень кожному за місяць.
чотириста на, на двох, да. Ну так, да.
Щось маловато буде.
Ну то що, а ні, а може харчі вони би вщитували?
А, а ви розписувались за гроші? Арештантські харчі?
Ну, ну це да, такого на договору, ну, на двісті гривень на одного, на хліб, хліб, чулька чая, а сахар ще, що думай.
Дивіться, а коли вам давали гроші, ви за них там десь розписувались у відомості?
Ні, нічого такого. Налічними все.
Начальник штабу так давав і все, да?
Да. Ну, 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 ну це між нами, знаєте, таке саме.
Ну і понятно.
Мені невдобно, бо, бо мені ще півроку там працювати.
А ви не питали, чого так мало?
На обліку, ми зразу, тому що котельна в їх на обліку на балансі не стоїть. Це просто вони говорять саме, що скидаються саме товариші міліціонери, щоб виплатити цьому.
Ну, є в Україні.
Бо раніше там брали людей на сутки, то палили суточники. Зараз такий закон нема, відмінили, дають штрафи. Тобто
Ну, один суточник там помер уже колись, то вони вже й не беруть.
я не знаю, як ці діла, не, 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 не цікавлюсь, але мені поки довіряють.
Чи хто там. <laughs> Просто дивіться, в Україні мінімальна тисяча, почти що двісті йде.
А я тако. Якби, якби не ця жіночка, яка в мене це саме, саме зараз, я, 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 я в неї на, на, на пенсії, хвора трохи з головою.
А тут? А ви приженились, да, десь?
Ну, помагає їй просто саме. То вона хоч юшки наварить, а так зараз я ще...
А, підкормлює. О, як же ж це жить?
Ну, слава Богу. Ну так, а в мене батьків нема нікого.
Ясно.
Батьки помирали давно, батько на хлібзаводі робив.
Скажіть, а ви там у них, може, на обліку якось рахуєтесь?
Ні, ні, нічого, в мене ніяких нема цих нема.
Ні, нічого не, не давлять іменно цим, ні?
Ні, нічого.
Просто роботи нема, да? В Черняхові.
А де ж робота?
А зараз, <clears throat> поняв, а зараз ви кожну ніч чергуєте в райвідділі?
Благословили курточку. Ну, оце, оце трошки морози, то приходиться саме до десяти протопити, вугля ну, контролює.
В котельні? До десяти вечора, да?
Да. І вже, я сьогодні вже п'ять, пів, пів шостого вже мене розтоплено було, щоб прогріти два, два поверхи.
Ага.
Це, це, це дрова і, і уголь. У, у, уголь неякісний. Тому що треба пламенний, а вони взяли о, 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 орешка, треба, щоб хороший уголь був. Ну таке, котла замінили, ремонт зроблений.
Угу. Ну, ночуєте? Поняв. Ночуєте ви там, да?
Ну, це і, це і жіночки саме. Ну, якщо будуть, якщо будуть морози, придеться саме там бути, щоб систему не розморозити.
Ні, в котельні чи? А от зараз ви вже давно робите, коли в жовтні чи коли ви?
Десь з, пол, з половиною жовтня, десь йшла двадцять другого, двадцять третього, тако, бо тоді тепло було.
Ага.
А як тепло, там чуть-чуть пропалився.
Так, добре, з половини жовтня, зараз вже майже половина листопада. Ж- Платили вже щось?
Ну, обіцяли саме, що, що треба місяць проробити.
Ну вже більше трьох тижнів ви робите.
Сказали, сказали, щоб я взяв па па паспорта і ксерокопію з цього ідентифікаційного кода, що буду по, по участку якось через цей, по карточці, а по якій карточці я Бог знає.
Щось давали?
Це, це такі слова. Ще, ще нічого не получив.
Угу. Ну, договор не составляли цього разу знов?
Поки ні, нічого.
Трудову угоду. І трудову книжку не брали, запис не робили.
Мовчать нічого. А трудова... Я тоді на діабаті робив, до я саме в Житомирі дванадцять років назад. Теж ніяких записів не було.
Ну от зараз у міліції трудову книжку попросили, ні?
Ні. Мені ніхто не каже.
І ось як ви робили з одинадцятого по дванадцятий рік, теж без трудової, так?
Без, без ніяких оформлень, без нічого.
А як вас зараз знов кидануть, будуть давати сто гривень, п'ятдесят гривень в тиждень.
А куди діватися? У мене гуртожитку немає отоплення. Плита була та сама, там лопнула та сама, колісники треба міняти і, і дров нема. Що ти ударить морози, що мені замерзати?
А, а ви не думаєте, що можуть цього разу взагалі нічого не заплатити?
Ну, не знаю.
Не в курсі, так?
Не повинні.
А обіцяли що от цього разу?
Нічого.
Яку зарплатню обіцяли?
Ну, якщо я получав чотириста з Льонею на двох, а якщо я був сам, то, до мене сам буду получати.
Ну, конкретна розмова була, скільки от взагалі не було, да?
У мене ні. Окей. Буде видно.
Ой, ясно. То ви зараз підете працювати туди, мабуть, так?
Да, треба протопити.
Черговий знову відчинить вам, да?
Ну, черговий, розумієте, саме з Житомира приїжджає, там то саме одні з Житомира приїжджають, другі черняхівці дежурять.
Ну, міліція, да.
Вони мені саме довіряють. Замок, ключ здоровий, на, відкрий, відкрий, закрив, все.
Понял.
Отдав все.
Скажіть, а якась у вас історія з патронами була, мені розказували.
Була це саме, участковий тоді саме був Букаса, вони спеціально прийшли до мене до хати, саме зробили обшук.
Так.
Ці патрони знайшли мене в жакеті, хоча б я їх не бачив, підкинули. Я звертався до Тарасюк Марини Олександрівни,
Прокурор бивша, да?
районна прокурора.
А,
Вона, вона спочатку саме ви, ви, визвала міліціонерів, несанкціоновані дії, дії міліції, а потім все зробили два роки условно.
а чому?
Показатель. І Толік став саме по, по, по судимий.
А патрони якого калібру, від чого?
З мікрокаліберки. А от коли мене ці, ці патрони, це, це, це все хохма. Не хохма, це все просто я не розумію. Находять одинокий, беззащитний, тако виходить.
Так вас через суд провели з цими патронами, да?
Да, суд був два роки условно, і згодом отсрочки, саме цілий рік ходив від час. Ні за що не прошу.
То може за це вас всю котельну так таскають, да?
Ні, я, якби не, якби не цей товариш, він робив раніше в селищній раді, убирав територію, я, я тоді встроївся на місяць у селищну раду по благоустрою.
Угу.
Поробив там місяць, оформлений, все, ну, звільнився. А він був цим уборщиком. Тобто по старій дружбі я його попросив, бо кажу, отоплення немає, я замерзну. Каже, будеш, будеш мені допомагати.
А скільки штук патронів у вас знайшли?
сімнадцять.
тринадцять патронів.
сімнадцять.
сімнадцять, да?
Вони мені сказали, перераховуй. Я сказав, перераховувати я не буду. Один говорить, один говорить, каже, то ти закони знаєш. Кажу, я в руки їх не візьму. Все одно сострапили таке, що збираючи стеклотару, бо я підробляв, що збираючи стеклотару на, на, на хлопці патрони возле пам'ятника Шевченка. Приніс додому і не, незаконно хранив, не, не здав органам міліції. Хоча я, хоча вони, в мене їх не було.
А в якому році це було?
Я забувся десь дві тисячі восьмий, дев'ятий, десь в чому.
А, то це недавно.
Недавно.
Ну, за ґратами ви не побували, да?
Ну, ну от така система сама, а, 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 а куди бідному саме, саме діватися?
А вже...
До кого звертатися? Літом саме, щоб вижити саме, я мусив трошки в монастирі допомагати. Давали і, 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 і поїсти, і з собою давали. Ось благословили мене цим кожаною курткою.
Тобто за зберігання такі, да, вас?
Да. Но на мене їх, чесно сказати, саме не, не було. Я, я в Житомир за, за, заходив з цим питанням. Заходив тоді в Службу безпеки України. Вийшов до мене майор по громадським зв'язкам.
Так.
Говорить, треба було там нічого не підписувати.
Да.
І звернутися до апеляційний суд. А вже все.
Да.
Каже, ми цим, ми цим справою не займаємося, ми розвідка, контррозвідка, шпіонаж, диверсія. Все. Ви не по адресу обратилися. Все. І до кого звертатися?
А, а ну ще раз назвіть, хто був тоді при обшуку, чи хто слідчий у вас був?
Були слід. Я, я, я вже забув, але цей вже, вже участковий не робить, він десь в Житомир привівся.
Не було санкцій, чи була санкція прокурора на обшук?
Десь взяли санкцію, але вони мені повинні були взяти, дати на руки, але потім саме не, не дали. Один говорить, що каже, ти можеш з нею обр... до кудись обратитися. Санкцію, санкцію не дали.
Так показники робили.
А санкцію давав якийсь там помощник прокурор. Все було, як кажуть, тако з бухти-барахти. Причин не знаю.
А цього рішення суду у вас немає десь?
Я його десь оставив саме при монастирі, там робив тракторист, я, я десь його там оставив саме. Де воно ділося, не знаю. Ну, там така.
Немає чи є?
Я, десь в Житомирі, десь в Житомирі монастир остався.
Не знайдемо?
Що збираючи, збираючи стеклотару, я знаходжу ці патрони возле пам'ятника Шевченка, в Черняхові.
Ясно.
Там можна тільки знайти, знаєте що? Пусту.
Презервативи.
О. Це з такого з бухти-барахти.